Будемо робити, Андрюха. Землі більше немає. У нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців. Можемо помилуватись космосом на останок. Зник увесь свій, Андрюха. Ти останній людина у всесвіті. Ти серйозно, ти ж нормально грали. Можна я розкажу тобі анекдот. Ні. Андрюха, я це хочу. Що, Андрюха? Що ти від мене хочеш, а? Це що, зараз прийшло? Так, Андрюха. Намалюй Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось. це їй потрібно, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло хоч наприкінці світу. І якщо у нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буде кому її розказати.